Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео трошки не по темі мого каналу, але воно на сьогоднішній день дуже актуальне. Ось, як ви бачите, передо мною знаходиться Wi-Fi роутер і ось другий — це приймач інтернету. У мене інтернет-аватор, тобто сюди підходить сам інтернет, ну і Wi-Fi роутер, який роздає цей інтернет. Зараз, як всі відомо, дуже часто відключають світло. Якщо відключили світло, значить відключився інтернет. Ну, є досить таки просте, недороге рішення, щоб коли у вас не було світла, а інтернет був. Ну, якщо у вас П К, комп'ютер, то він живиться від двохсот двадцяти вольт, то це вам не допоможе. А якщо у вас ноутбук, нетбук, планшет, смартфон, то цілком у вас буде інтернет. Тому що коли відключають світло, провайдери, в них є акумулятори або генератори, все рівно вони подають інтернет. Можливо, не завжди, ну а дуже часто він є, коли не стає світла. І ось яка в мене вирішення цієї проблеми. І для вирішення цієї проблеми, друзі, насамперед нам буде потрібний дванадцятивольтовий акумулятор. Любий. Досить навіть ось такого. Це у нас акумулятор на дев'ять ампер часов. Ось такий дев'ятиамперний акумулятор. Можна любий з автомобіля, навіть підійде, якщо він уже у вас може бути у когось старий акумулятор із машини, який машину вже не круте. Багато хто міняє перед зимою акумулятор, то той ще акумулятор вам пару років поганий послужить. Ну, тобто вже старий, який машину не круте, але на такі пристрої його цілком вистачить. Далі нам буде потрібно ось отакий ось очки блочок. Це понижувач напруги з дванадцяти вольт і менше. Тут ось є ось ось зверху, ось під, під відвертку болтик, яким можна відрегулювати, скільки вам потрібно. В моєму випадку дев'ять вольт. Тобто ось підходить кабель, припаюється, тут указано плюс-мінус, ось тут напрямок, ось з другої сторони, бачите, що тут це тут вход, значить тут виход. Тут теж плюс-мінус указано. Припаяний провід із крок.
І з отакими ось крокодильчиками, тобто, щоб підсоєдинити до акумулятора. І все. Один провід, як ви зрозуміли, в мене йде навпряму, бо у Wi-Fi роутері дванадцять вольт. А в приймачу інтернета, як він правильно називається, не знаю, ну ви зрозуміли, там дев'ять вольт. Тобто сюди ось підходить припаяно від акумулятора дванадцять вольт. І виход, ось провід, уже отут відрегулювати треба дев'ять вольт тестером або який прибор, який показує, який вольтаж. І просто включаємо і крутимо тут. І виходить, то есть зупиняємося на тому, який вам вольтаж потрібний. Далі тут ось такі є штекерки у мене. Один у мене навпряму дванадцять вольт, а другий дев'ять. Ось оцей ось у мене дев'ять вольт, а цей дванадцять. Зверніть увагу, що в дванадцятому, дванадцять, там де дванадцять вольт, який йде до Wi-Fi роутера, отут всередині діаметр більший. І там контакта діаметр більший, ніж у дев'ятивольтовому. Тобто, коли куплятимете, зверніть на це увагу. дванадцятивольтовий і дев'ятивольтовий. Вони по наружний діаметр у них одинаковий, але внутрішній діаметр у дванадцятивольтового трошки більший тут. Ось і все. Тобто, коли у вас виключило світло, ви під'єднуєте ось цей блочок до акумулятора ось такими клемами, раз, чи якимись другими. Ось одна в мене, правда, зламалась, треба купити. Ось саме простіше. Тільки обов'язково не перепутайте плюс із мінусом. Плюс-мінус. І далі штекер той, що йде на дванадцять вольт на Wi-Fi роутер, навпряму від акумулятора. І дев'ять вольт, який йде через ось цей понижувач, у приймач сигналу інтернету. І все. І у вас інтернет працює. Акумулятора навіть слабенького або вже старого акумулятора з автомобіля, ну якщо він ще зовсім не потух, а погано або дуже важко круте ваш автомобіль, ви купили новий акумулятор, а той у вас стоїть, то того цілком вистачить.
І все. І так ви можете, у вас буде інтернет на планшеті, на смартфоні, на ноутбуці, на нетбуці. На комп'ютері там уже трошки важче, тому що там двісті двадцять вольт іде. Ну, а таке у вас буде. Тобто ви можете бути з інтернетом.
Два, три.
Ось давайте подивимося ззаду. Оце ось очки у нас саме приймач інтернету. Це в нас ось іде до нього оптоволоконний кабель. А це вихід кабелю на мій П К. А оце ось під'єднано саме живлення. І сюди підходить дев'ять вольт. У роутері теж все так само. Підходить кабель ось із, ой, той, тобто із приймача інтернету підходить до роутера, а з роутера вже розходиться можна антеною через Wi-Fi або ось ось через кабелі. І так же само ось штекер. І тут саме дванадцять вольт.
Тобто
Ще освітлення. Ось можна зробити зарядку, я яку від акумулятора. Ось є така автомобільна штучка, воно не прикурюватель, а прямо ось я купив. І ось контакти дванадцять вольт, і у вас ю ес бі виход. Можна на двоє, є на троє, є на одну. Можна підзаряджати любі гаджети, які у вас є. Ось така штуковинка. Так що, друзі, є вихід, коли нема світла, інтернет може бути. Взагалі він обично завжди є. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на мій канал. Дякую за перегляд і на цьому все. Пока. Слава Україні!